Генсек НАТО у Києві. Про це, а також про підготовку до зустрічі глав Міноборони у форматі «Рамштайн» та сварку країн ЄС через боєприпаси для України розкажу просто зараз. Я вас вітаю на каналі «Сейчас». Спеціально для вас наша команда підготувала свіжий випуск новин за минулу добу, 20 квітня. Міський голова Києва Віталій Кличко вважає, що росіяни не передумали захопити столицю України. Київ був і залишається метою агресора. Київ – це серце, Київ – це столиця. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Голос Америки». При цьому мер заспокоїв. Наразі, за його словами, місто захищене набагато краще, ніж місяць тому, ніж півроку тому, тим більше, ніж рік тому. Також додав, що міська влада робить все для того, аби передбачити різні, навіть найгірші сценарії. Вже розроблена більш детальна програма захисту Києва від агресії. Те, що столиця з кожним днем стає все більш безпечною та недоступною для ворога, довів приїзд генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. У головне місто країни він прибув з неанонсованим візитом. Видання The Kyiv Independent опублікувало фото Столтенберга, який вшановує пам'ять загиблих українських військових на Михайлівській площі в центрі столиці. Крім того, глава Північно-Атлантичного альянсу відвідав багатостраждальну Бучу Київської області, звільнену від російських окупантів. Він сказав, що його до глибини душі зачепило те, що він побачив там у місті. І, звісно, головною метою приїзду була зустріч із українським лідером Володимиром Зеленським. Цей візит Єнса Столтенберга, перший за час повномасштабної війни, ми трактуємо як знак, що Альянс готовий розпочинати нову главу у відносинах з Україною, главу амбітних рішень, так зазначив президент країни. І до ключових заяв. Під час спільної прес-конференції глава Альянсу висловив беззаперечну підтримку Україні у війни з Росією та запевнив, що вона розпочалася після анексії Криму у 2014 році і не ослабне аж до післявоєнної відбудови нашої держави. Також посадовець заявив, що місце України в НАТО і Альянс зробить все можливе, аби допомогти нашій державі стати його членом. Зокрема, на липневому саміті у Вільнюсі країни-члени Альянсу готуються обговорити питання членства України та гарантії безпеки для неї. Генсек також наголосив на довгостроковій відданості НАТО.
Україна по праву має знайти місце в євроатлантичній родині і місце України по праву в НАТО. І ми допоможемо з нашою підтримкою, ми зробимо це можливим.
Крім того, генсек привітав формулу миру, запропоновану президентом Зеленським, та заявив у цьому контексті про необхідність якомога потужнішого посилення підтримки української безпеки.
Протягом років союзники по НАТО підготували десятки тисяч українських солдатів. З минулого лютого союзники по НАТО надали більше 150 мільярдів євро підтримки, в тому числі 65 мільярдів у формі військової допомоги. Це дозволило вашим військам відкинути ворога від Києва, Херсона, Харкова.
Ну а війська російських агресорів наступають на п'ятьох напрямках: Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському. За добу українські захисники відбили понад 40 атак, із них 22 в районі Бахмута. На Запорізькому і Херсонському напрямках війська країни-агресорки обороняються. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ситуація без суттєвих змін. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Ворог дуже сильно насідає на Бахмут. Про це каже Роман Конон, лейтенант батальйону «Свободи» Нацгвардії України. Військовий зазначив, ситуація у Бахмуті дуже складна. Ворог насідає дуже сильно, він доруйновує місто, якого вже не існує у звичному для нас розумінні. Всі будівлі так чи інакше пошкоджені. Є будинки, що зруйновані до фундаменту. Противник намагається протиснутися та далі нав'язати свій руський мір. Утримувати Бахмут для ЗСУ дедалі складніше, оскільки місто знищується російською стороною. На цьому акцентує увагу і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. От її слова. Вони повністю руйнують місто. За таких умов важко утримувати позиції. На деяких ділянках їм вдається просунутися вперед, але Бахмут стоїть. Ми завдаємо ворогові неймовірні втрати як у піхоті, так і в техніці, заявила Маляр. Вона, крім цього, додала, що Україна змушена використовувати максимальні ресурси для оборони, але також веде активні штурмові дії. Важливість оборони Бахмута пояснив і радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Процитую. Оборона Бахмута має стратегічне значення. Україна понад 9 місяців стримує наступальний потенціал Росії. ЗСУ знищують найбільш професійні підрозділи ворога та зривають ключовий план Кремля – вихід до кордонів Луганської та Донецької областей. Все інше згодом, написав політик. Разом з тим, окупанти змінюють тактику масових ракетних ударів по Україні.
За словами представника Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрія Юсова, порівняно з зимовим періодом спостерігається зміна тактики терору, тому що перший етап провалився, енергетичний ракетний бліцкриг зазнав абсолютного фіаску. Пряма мова. Витративши для себе критичну частину ракетного потенціалу, ворог не досяг бажаного результату. Так, сьогодні тактика змінюється, і ця умовна перерва застосовується для накопичення, тільки завдання будуть інші. Це значною мірою не об'єкт енергетичної інфраструктури, а, наприклад, все, що стосується логістики, підготовки військових цілей в контексті спроб зірвати українські наступальні дії, розповів він. А що ж відбувається з російського боку лінії розмежування? Українська розвідка повідомляє: кривавий диктатор Владімір Путін знищив найбільш боєздатну частину армії Росії, коли відправив їх воювати проти України. У відомстві підкреслюють, у загарбників немає сьогодні сил повторювати ті спроби, які ми бачили після 24 лютого минулого року. Але це не означає, що ворог розбитий або не несе небезпеки для України. Є велика кількість живої сили, мобілізаційний потенціал, значна кількість техніки, нехай навіть часто застарілої. Але найбільш боєздатна частина російської армії знищена в Україні. Знищив її, власне, Путін, пославши у м'ясорубку, заявив Андрій Юсов. Розвідка Британії констатує, поїздка бункерного на окуповані території України, а саме Херсонщину та Луганщину, показала, що початкова організація російських сил в Україні змінилась, ймовірно, через величезні втрати. А у Білому домі вважають, що такі вояжі на захоплені українські землі означають, що недоправитель усвідомлює не найкращий стан справ Росії. У зв'язку з цим Генштабу відомі подальші плани ворога. Росармія має намір перемістити на оборонні позиції у Володимирівку окупованого Криму 400 російських військовослужбовців, строковиків. На півострові загарбники готуються до гарячого сезону. Ну а як попереджає Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, у противника відбулася певна ротація. Йому вдалося підтягнути неушкоджені сили. Ворог постійно маневрує та вишукує місця, звідки він може завдати ударів. На жаль, є чим. За словами пані Гуменюк, бойовики держави-терориста отримали нову партію іранських дронів «камікадзе». Безпілотники «Шахед» з новим маркуванням зафіксували вже у Миколаївській та Одеській областях. Напередодні чергової зустрічі у форматі «Рамштайн», що відбудеться у Німеччині 21 квітня, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів телефонну розмову з верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофером Каволі.
Вони обговорили пріоритетні потреби українського війська в озброєнні, техніці та боєприпасах. Ну а міністр оборони України Олексій Резніков перед засіданням із іноземними колегами нагадав про сучасні винищувачі. Процитую. Наш головний пріоритет – швидко побудувати багаторівневу систему протиповітряної та протиракетної оборони. Системи «Петріот», «Айріс-Ті», «Насамс» та літаки МіГ-29 – нещодавні, але не останні кроки на шляху до цієї мети, написав він у Твіттер. Верховний головнокомандувач акцентував: Україна в період підготовки до контрнаступу очікує, що на зустрічі контактної групи з питань оборони будуть розглядатися питання необхідної для ЗСУ зброї. Мова йде про далекобійну. ЗМІ вже анонсували, що у п'ятницю 21 квітня також планується зустріч міністрів оборони так званої танкової коаліції, у якій візьме участь і віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. Адже на загальній дискусії має обговорюватися питання обслуговування у Польщі переданих раніше Україні німецьких танків «Леопард-2». І нині до міжнародних тем. Намагання президента Франції Еммануеля Макрона залучити Китай до переговорів України та Росії може загрожувати єдності союзників. Про такі загрози попереджає видання Bloomberg. Нібито візит Макрона до Піднебесної та його спроби залучити Сі Цзіньпіна до дипломатичного врегулювання війни розкритикували деякі союзники. Дехто з партнерів вважає таку спробу передчасною і побоюється, що це може підірвати європейську єдність. Нагадаю, стратегія Макрона передбачає, що Україна та Росія сядуть за стіл переговорів вже цього літа. За логікою французького лідера, Китай виступить одним з посередників. Для цього радник із зовнішньої політики Макрона співпрацюватиме з радником Сі Цзіньпіна. Тим паче, що Франція та Польща вже посперечалися через боєприпаси для України. Журналісти «Політіко» пишуть: посли країн не змогли врегулювати питання щодо того, хто має отримати спільні контакти ЄС на купівлю боєприпасів для України. Лише місцеві фірми чи також країни, які не входять до блоку. Основний момент суперечки полягає в тому, наскільки варто обмежити гроші для виробників з ЄС і чи включати компанії з таких країн, як США та Велика Британія. Франція своєю чергою хоче зберегти гроші в межах блоку, чим дратує деяких своїх співвітчизників із Євросоюзу, пише видання.
Тепер перемовини швидше за все продовжуються наступного тижня. А це означає, що міністри закордонних справ ЄС не матимуть угоди під час зустрічі в понеділок у Люксембурзі. Тому видання прогнозує заяви щодо триваючих затримок. Такий розлад розчарував главу дипломатії України Дмитра Кулебу. Він прокоментував наступне. Засмучує неспроможність ЄС виконати власне рішення про спільну закупівлю боєприпасів для України. Це перевірка того, чи має ЄС стратегічну автономію у прийнятті нових важливих рішень у сфері безпеки. Для України ціна бездіяльності вимірюється людськими життями. А в Угорщині неочікувано виступили з підтримкою України. Там запевняють, що залишаються на боці Києва у війні, яку розв'язала Російська Федерація. При цьому у Будапешті назвали Росію партнером, а не другом. Відповідну заяву зробив глава канцелярії прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуяш. Так, глава канцелярії Орбана прокоментував недавню зухвалу заяву прем'єра про слабку економіку України. От його слова. Ми серед тих, хто підтримує Україну. Росія – наш партнер, а не друг. Америка – наш союзник, а наші союзники – наші друзі. Для того, щоб Росія була нашим другом, потрібно поважати міжнародне право, зазначив він. І насамкінець розкажу, що ж відбувалося у Києві ввечері у середу. Нагадаю, о 21:56 у столиці чули гучний вибух, який супроводжувався яскравим світінням. Все це спостерігали і в області, зокрема в Ірпені, Бородянці, Боярці та Фастові, а також за її межами. КМДА, аби заспокоїти людей, поширила чутки про нібито падіння супутника НАСА, про що напередодні попереджало і Американське космічне агентство. Мережу розірвали жарти про інопланетян та падаючі літаючі тарілки. Але згодом у НАСА спростували падіння свого супутника. Ймовірно, дивні звуки та світіння спричинило все ж таки падіння метеорита з потоку Лірит, так повідомляють у Державному космічному агентстві України. Підприємливі українці уже навіть почали продавати свіженький метеорит вагою 12 кілограм і ціною у 10 тисяч гривень. Такі оголошення можна знайти на маркетплейсах українських. Ну а що ж ви думаєте з цього приводу і чи чули ви ці вибухи? Пишіть в коментарях, ставте свої лайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!